Яка доза алкоголю безпечна під час вагітності? Давайте розберемось, скільки алкоголю можна випити жінці під час вагітності і яка кількість алкоголю призводить до негативних наслідків для дитини. Дізнавшись про вагітність, далеко не всі дівчата відмовляються від вживання спиртних напоїв. Згідно досліджень, в Європі, в тому числі й в Україні, алкоголь під час вагітності вживає 35% жінок. Якщо ви читали статтю британських вчених про те, що під час вагітності жінка може випити 175 мл вина або ж півлітру пива на тиждень, то обов'язково додивіться це відео. В кінці я детально розкажу про це дослідження. Інколи люди здатні недооцінювати шкідливий вплив алкоголю. Здається, що келих вина чи пива раз на тиждень не призведе до поганих наслідків, адже випито небагато. Алкоголь в утробі матері може мати для дитини різні наслідки, оскільки кожна вагітність індивідуальна. Науково доведено, що алкоголь вільно проникає через плацентарний бар'єр, приблизно за 2 години потрапляє у кров плоду. Отже, з перших тижнів вагітності кожен келих вина мама ділить зі своєю дитиною, і перетравлювати його їм теж доведеться разом. І кожен келих вина або будь-якого іншого алкоголю може вплинути на ріст і розвиток дитини, спричинити негативні наслідки зараз або в майбутньому. Токсичний вплив будь-якого алкогольного напою для плоду співставний із важким похміллям у дорослої людини. Для мозку дитини, яка розвивається, це дуже важко та завжди має негативні наслідки. Вживання алкоголю на ранніх термінах вагітності також може стати причиною викидня або порушення прикріплення зародку в матці. Печінка плоду формується протягом усієї вагітності, і дитина в утробі ще не здатна вивести алкоголь зі свого організму. Алкоголь в першому триместрі може вплинути на розвиток клітин серця і спровокувати дефекти міжпередсердної перегородки. Нервова система закладається в перші 2 місяці, але формується протягом всієї вагітності. Алкоголь навіть на пізніх термінах може зашкодити їй і привести до проблем з навчанням, запам'ятовуванням та поведінкою дитини в майбутньому. Алкоголь може спричинити збій в формуванні дихальної системи та призвести до передчасного народження. Під час другого триместру алкоголь на 68% підвищує ризик народження дитини з малою вагою. Випитий мамою алкоголь уповільнює розвиток суглобів дитини. Через вживання спиртних напоїв може розвинутись фетальний алкогольний синдром. Основні його симптоми – це зміна рис обличчя, тонка верхня губа, широке пласке перенісся, маленька вузька очна щілина, зменшення довжини пальців та погіршення координації після народження. За даними ВОЗ, в Україні один з найвищих в світі рівнів поширення фетального алкогольного синдрому – 50 випадків на 10 тисяч людей. Більшість жінок відмовляються від алкоголю, коли дізнаються, що вагітні, або коли планують завагітніти. Жінки, які дізналися, що вагітні, вже після того, як вживали алкоголь, мають уникати подальшого вживання спиртних напоїв. Не хвилюйтеся, тому що в більшості випадків шкода для дитини є малоймовірною. При виникненні питань чи пересторог щодо цієї теми поговоріть з лікарем, який веде вашу вагітність.
Дані опитування ВОЗ свідчать про те, що багато жінок вважають маленькі дози алкогольних напоїв нешкідливими, особливо під час останнього триместру вагітності. Не існує безпечного триместру. Вживання алкоголю небезпечне для вагітних жінок та плоду вже з перших днів вагітності, так само, як не існує безпечних видів алкоголю. Пиво, вино, горілка, бренді однаково небезпечні для здоров'я. Безпечної дози також не існує. Більше того, гінекологи і репродуктологи радять відмовитись від згубної звички за 1-2 роки до планування вагітності, щоб організм очистився. Отже, не пити взагалі під час вагітності – це найбезпечніший підхід. А зараз поговоримо про дослідження британських вчених, котрі дозволили вагітним вживати алкоголь. Фахівці Університетського коледжу Лондона провели дослідження і опублікували результати в міжнародному журналі епідеміології. Вони опитали 11 тисяч мам 9-місячних малюків відносно того, чи вживали вони під час вагітності алкоголь, а також щодо інших аспектів їхнього здоров'я. Вдруге і втретє дослідники навідались до родин респонденток, коли їхнім дітям виповнилося 3 і 5 років, щоб оцінити ступінь розвитку дітей, їхню поведінку і здатність до навчання. Діти, що народилися в жінок, які іноді споживали алкогольні напої, виявились на 30% емоційно урівноваженіші, ніж діти матерів, які не брали ні краплі спиртного всі 9 місяців вагітності. В віці 5 років самі дітки також пройшли тестування. Зокрема, вчені перевірили їхню здатність до запам'ятовування слів і послідовності картинок. Деякі діти, чиї мами в період вагітності злегка вживали спиртне, навіть показали більш високий результат. Водночас дослідження виявило, що малята, чиї мами під час вагітності зловживали алкоголем і пили більше 6 юнітів алкоголя на тиждень, справді виявились більш схильними до гіперактивності та проблем в сфері поведінки та емоцій. Доктор Івон Келлі, яка керувала дослідженням, говорить: ми встановили, що вживання вагітними жінками алкоголю в малих кількостях, не більше 1-2 юнітів на тиждень, не збільшує ризик відхилень у поведінці та розумовому розвитку майбутньої дитини. Отже, жінки можуть без остраху вживати 175 мл вина або ж півлітру пива на тиждень. Цим вони не зашкодять інтелектуальному і поведінковому розвитку своєї дитини, кажуть науковці. Згодом вчені переглянули думку про алкоголь під час вагітності. Вони проаналізували всі дослідження, проведені на цю тему з 1950-х років, і не виявили переконливих доказів того, що один чи два келиха вина на тиждень можуть завдати якоїсь шкоди. Однак це не означає, що алкоголь під час вагітності абсолютно безпечний. Вони зауважили, що жінкам слід уникати вживання алкоголю протягом всієї вагітності, про всяк випадок, як йдеться в офіційних інструкціях. Вживання алкоголю під час вагітності може призвести до вад розвитку дитини. Чим більше ви п'єте, тим вищий цей ризик. Стан сп'яніння або запій під час вагітності підвищує ризик викидня і передчасних пологів, а також може призвести до психічних та фізичних проблем у дитини. Але жінки, які вживали невелику кількість алкогольних напоїв під час вагітності, не мають переживати, що завдали шкоди своїй дитині. Ризик завдати шкоду дитині, скоріш за все, низький, якщо жінка випивала лише невелику кількість алкоголю, перш ніж зрозуміла, що вагітна, або під час вагітності. На цьому все. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео.